Я користуюся Mac'ом із 2027 року, паралельно використовуючи комп'ютери на Windows. Для роботи і творчості я завжди вибираю Mac і macOS. Для цього є безліч причин. Але сказати по правді, я не є фанатом Mac'у. І є багато речей, які я в ньому ненавиджу. І це нормально, ідеальних речей не існує. Існують ідеальні комбінації з декількох інструментів, і всі вони дуже індивідуальні. Сьогодні розповім вам про недоліки MacBook і macOS, а головне, як їх виправити. Але перш ніж почати, давайте перерахуємо очевидні переваги. Mac – це комп'ютер, у якому софт і залізо створюються однією компанією. Відповідно, стабільність і швидкість роботи гарантовані, особливо після того, як Apple стала виробляти процесори власного виробництва Apple Silicon. Звідси випливає і другий плюс – оптимізувати навіть стороннє програмне забезпечення на Mac простіше. До того ж, у Apple є дуже точні гайдлайни для розробників, роби все за ними, і твій софт працюватиме набагато ефективніше, ніж у конкурентів, навіть на більш слабкому залізі. Mac – це єдиний комп'ютер у світі, працювати з яким комфортно без використання мишки. Точність і калібрування тачпада вражає, і чомусь інші виробники так і не змогли це повторити. У MacBook найкращі дисплеї у своєму класі, якщо мова заходить про робочі процеси, пов'язані з графікою і відео. Час автономної роботи під час навантаження і безшумність – це досі конкурентна перевага MacBookів. Але що з мінусами? З чим зіткнеться людина, яка хоче перейти з Windows на Mac? Давайте розбиратися. Почнемо з самого початку. Вибір конфігурації комп'ютера. Ви вже знаєте, що найвигідніша конфігурація у MacBook – це базові конфігурації. Якщо ти хочеш трохи більше пам'яті, тобі доведеться доплачувати. Доплата велика. Apple оцінює додаткові гігабайти на свої комп'ютери з потрійною націнкою. Це така комерційна концепція. Ми ж продаємо найкращі комп'ютери у світі, тому додаткові гігабайти – це не просто додаткове залізо, а це додаткові можливості. Тому плати втричі дорожче. Це майже те саме, як вибирати новий автомобіль в автосалоні, де тобі за додаткові опції у вигляді килимків або нестандартного кольору салону доведеться заплатити в 3 або в 4 рази більше. Як вирішується проблема з пам'яттю в MacBook? Усі користувачі Mac використовують зовнішній SSD, і це справді дуже зручно. Усі великі проекти на своєму MacBook Pro я створюю на зовнішньому SSD. Об'єм, ціну і виробника ви вже вибираєте самі. Від найпопулярнішого Samsung T7 до ось таких флагманських дисків LaCie на 4 терабайти, у яких швидкість зчитування і запису майже така сама, як у рідного SSD MacBook. Так, швидкості зовнішнього SSD вистачає, щоб запускати і редагувати великі робочі проекти в 4К Прямо з SSD. Немає ніяких лагів і затримок. З технічної точки зору до Mac більше немає претензій. Подальші претензії впираються в софт. Наскільки зручна macOS? Windows і Mac – це дуже різні операційні системи. До деяких речей звикаєш швидко і знаходиш їх дуже зручними. Наприклад, робота з жестами в macOS, їх просто безліч, і вони дуже спрощують роботу з системою. І як ви розумієте, всі жести зав'язані саме на тачпаді. Гарячі клавіші в macOS налаштовуються як вам завгодно, практично на будь-яку дію в системі, але їх ще потрібно вивчити. До речі, про це є окреме відео на каналі. А ось до чого дуже складно звикнути, це організація і робота з вікнами. На macOS робота з вікнами в повноекранному режимі – це знущання. Та і в принципі робота з вікнами – це знущання. Таке відчуття, що ти запустив якусь повноекранну гру. Якщо на Windows ви розгортаєте вікно на весь екран, у вас залишається активною і видимою зона з клавішами меню, так званий док, і меню вікна теж залишається. macOS у повноекранному режимі ховає взагалі всі елементи інтерфейсу системи. Якщо вікно в macOS у вільному польоті, раніше регулювати їхній розмір потрібно було вручну, а коли в тебе вікон багато, це було страшенно незручно. В останніх версіях macOS додали вирівнювання вікон шляхом примагнічування. І навіть додали різні схеми автоматизації вирівнювання. Начебто так само зручно, як і у Windows. Але це не так. Інтерфейс macOS навіть під час вирівнювання вікон залишає кілька пікселів навколо вікна. Сам процес формування колажів з вікон не такий чуйний і зручний, як на Windows. Дуже багато вільного простору macOS залишає просто так для естетики і краси. Це той випадок, коли естетика не йде на користь комфорту. Як це виправити? Щоб швидко розгорнути вікно на весь екран, водночас залишити активною зону док і меню вікна, потрібно натиснути клавішу Ctrl і двічі клікнути по краю вікна. Так воно розгорнеться на весь екран, але не активує повноекранний режим занурення. Щоб працювати з вікнами в macOS було так само зручно, як на Windows, я рекомендую встановити застосунок під назвою Rectangle. Він безкоштовний, і процес комбінації декількох вікон на робочому столі в цьому застосунку реалізований набагато краще, ніж це зробила Apple. Наступна проблема – це перемикання клавіатури. Способів зміни розкладки клавіатури безліч. Ти можеш створити будь-які гарячі клавіші, можеш призначити зміну розкладки клавіатури на натискання клавіші Caps Lock. Однак проблема в тому, що перемикання клавіатури відбувається з великою затримкою. А затримка ця пов'язана з системою анімації перемикання клавіатури. Поки вона не спрацює, мова не зміниться. До того ж, мова на клавіатурі в macOS перемикається дивним способом, не в хронологічному порядку. Ти не можеш запам'ятати, скільки разів тобі потрібно швидко перемкнути розкладку, щоб одразу потрапити на потрібну мову. Це дуже сильно дратує, особливо якщо ви швидко друкуєте текст і хочете переключитися на іншу мову і без затримки продовжити друкувати. Вирішується ця проблема встановленням сторонніх утиліт для автоматичного вгадування слова і перемикання клавіатури на потрібну мову. Наш підписник з України створив такий софт, він називається TypeSwitch. Ціна застосунка 4 бакси, і це дуже зручний інструмент, який би не завадив мені і на Windows. Я вже сказав, що MacBook – це комп'ютер, для якого не потрібна мишка. Тачпед працює ідеально, а деякі користувачі навіть купують собі сторонній тачпед більшого розміру, ось такий, особливо коли використовують MacBook на підставці з додатковою клавіатурою. Але що якщо ви звикли до мишок і вам все ж хочеться використовувати бездротову мишу? Тут є проблема. Річ у тім, що сучасні бездротові мишки різні, у всіх свої унікальні параметри DPI, швидкості відгуку і так далі. У macOS вбудована акселерація мишки, тобто мишка рухається нерівномірно. Варто тобі трохи швидше поворухнути мишкою, стрілка одразу ж відлітає в космос. Цікаво те, що ця опція відключається в налаштуваннях системи, але вона не вирішує цю проблему повністю. Акселерація частково залишається. Ба більше, для macOS навіть розробляються окремі серії мишок від відомих брендів з додатковим софтом, щоб можна було точно налаштувати роботу гаджета. А якщо ви хочете з комфортом використовувати взагалі будь-яку мишку, не тільки створену під macOS, то для повного вимкнення акселерації або додаткових налаштувань я рекомендую утиліту SteerMouse. Вона може налаштувати взагалі все: чутливість і затримку всіх клавіш, гарячі клавіші та налаштування акселерації мишки. Наступна фішка, яку я ненавиджу в macOS, це робота з файлами та їх переміщення. На Windows ви можете виділити файл, натиснути комбінацію Ctrl-X плюс Ctrl-C. У такий спосіб ви виріжете файл і вставите в нове місце без збереження оригіналу. У macOS немає функції вирізати файл, тільки скопіювати. Більшість користувачів копіюють файл, вставляють у нове місце, повертаються назад і руками видаляють оригінал. Комбінація Command-X працює тільки з текстом, а не з файлами. Як вирішити цю проблему? Річ у тім, що macOS – це операційна система, яка орієнтована на drag and drop, тобто перетягування файлу курсором виконує опцію перенесення файла, а не копіювання. Але якщо вам хочеться скопіювати файл комбінацією клавіш Command-C, ви можете це зробити і вставити файл комбінацією клавіш Command плюс Option плюс V. Так macOS перенесе файл, а не просто його скопіює. Не забуваємо, що в налаштуваннях вікна у розділі View потрібно активувати функцію Show Path Bar, щоб у кожному вікні у вас відображався шлях до ваших папок як у Windows. Так набагато простіше орієнтуватися у файловій системі. Хоча в самому застосунку Finder є дуже зручна область зліва, куди ви можете перемістити доступ до ваших найулюбленіших папок, дисків і навіть файлів. Це дуже зручно. Наступна опція, яка мене бісить у macOS, це система Drag and Drop. Коли ви берете якийсь елемент, файл, папку або іконку і намагаєтеся перенести її в іншу папку або в інший застосунок, вам потрібно дочекатися спрацьовування анімації. Тобто місце, куди ви намагаєтеся перетягнути потрібний вам об'єкт, відкривається не відразу. Вам потрібно навести на нього курсором і довго чекати, коли програма або папка відкриється. І це триває болісно довго. Мабуть, в Apple вирішили зробити такий захист на випадок випадкового перенесення. На Windows це відбувається моментально, і це зручно. Наприклад, я беру відеофайл, перетягую на іконку DaVinci Resolve, і він одразу ж відкривається. На macOS треба чекати. Як це виправити? Заходимо в системні налаштування, обираємо розділ Accessibility, знаходимо налаштування миші та трекпада і активуємо опцію під назвою Spring Loading Delay. Це налаштування затримки Drag and Drop. І ставимо мінімальне значення. Так уже набагато краще. Утиліта створення скріншотів у macOS дуже потужна. Варіантів захоплення екрана в системі багато, як фото, так і відео. Але є принципова різниця між цією опцією в Windows і macOS. Якщо на Windows ви робите скріншот, він автоматично поміщається в буфер обміну. Далі ви можете вставити цей файл комбінацією клавіш Ctrl-V будь-куди. У macOS при створенні скріншота файл зображення поміщається на робочий стіл, і вже звідти вам потрібно переміщати його в потрібному напрямку. Як зробити так, щоб взяти найкращий досвід з двох операційних систем? Показую. Натискаємо комбінацію клавіш Command-Shift-4, виділяємо потрібну область і, не відпускаючи курсор, затискаємо клавішу Ctrl. Тепер ваш скріншот буде і на робочому столі, і в буфері обміну. До речі, є ще один спосіб швидко перемістити скріншот у потрібну папку або застосунок. Після створення скріншота якийсь час на екрані з'являється мініатюра зробленого зображення. Не всі знають, що цю мініатюру можна швидко підхопити курсором і перетягнути в папку або застосунок. Також ви можете поміняти стандартне місце розташування скріншота. Для цього натискаємо Command-Shift-5 і у вікні вибираємо, куди наступного разу зберігати скріншот. Ігри. Так, Mac – це не ігрова платформа, хоча Apple робить великі кроки в цьому напрямку. Коли ти купуєш собі будь-який комп'ютер, тобі хочеться, щоб ти міг виконувати на ньому максимум завдань. І розваги, відеоігри – це теж важливе завдання. Як користувачі Mac грають в ігри? Найчастіше на приставці PlayStation, Xbox, Steam Deck або Nintendo Switch. І це справді зручна комбінація, а за ціною точно дешевше за гарний ігровий ПК, який із собою нікуди не візьмеш. Але на Mac все ж можна пограти в ігри. По-перше, в магазині застосунків GOG є окремий розділ з іграми під Mac. Там їх небагато, але вони є. По-друге, Система емуляції macOS дійсно дає змогу грати в багато різних ігор. Застосунок під назвою Crossover дає можливість запускати офіційний клієнт Steam і завантажувати з нього взагалі всі ігри, велика частина з яких буде запускатися. Але ось проблема: а який Mac потрібно вибрати, щоб грати? Адже коли ми купуємо ігровий ноутбук або збираємо ігровий ПК, ми знаємо, яка конфігурація нам знадобиться для запуску конкретної гри. З Mac все складніше. Не буває ж ігрового Mac або Mac суто для роботи. Тут працює принцип: чим потужніший, тим краще. Але наскільки потужнішим має бути твій MacBook, щоб комфортно себе почувати в іграх і при цьому не переплачувати багато грошей? Питання досі залишається відкритим. Мій досвід показує, що MacBook Pro на процесорі M4 Pro справляється практично з усіма іграми, але очікувати від них стабільної роботи або стабільно високого FPS не варто. Так, наприклад, Baldur's Gate 3 на високих налаштуваннях тут працює там на 80, 70, іноді 90 FPS. І цього достатньо. Так ти можеш нативно навіть запустити, ну, з емуляцією, але працювати буде майже нативно Cyberpunk 2077 і отримати можеш там 60 FPS. Але все одно, ігри на Mac – це, скоріш за все, варіант про всяк випадок, коли у відрядженні у тебе з'явилася вільна година і ти можеш її провести за улюбленою старою або новою грою. Не більше. Тобто проблема з іграми частково вирішена, але тільки частково. Звісно, MacBook – це не пристрій для хардкор геймінгу. На сьогодні все. Якщо сподобалося відео і воно виявилося для вас корисним, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і напишіть у коментарях, чи варто продовжувати цю рубрику. Я можу зробити продовження цієї теми, тому що таких прикольних загадок і фішечок в порівнянні macOS і Windows просто неймовірно багато. Дякую за перегляд, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!